Ух, красота на дворі, красота. Нарешті, друзі, нарешті. Ну це щось з чимось, друзі. Ну ми попали. Подивіться, оце краса. І знову всім привіт! Привіт всім грибникам та просто любителям тихого полювання. Радий вас знову вітати всіх на своєму каналі. Ну що, друзі, дочекалися ми нарешті весни. Була у нас короткочасна зима, Джек там літає. Ну що, сьогодні вихідний, як завжди, не сидимо вдома, а йдемо в ліс, попробуємо знайти якісь гриби. Ми рушаємо з Джеком знову на грибочки. Де Джек? О, каже привіт підписникам. Так. Він з вами привітався. Ось, друзі, що? Вирушаємо знову на пошуки зморшкової шапочки. По центральній Україні їх збирають повним ходом, але у нас сезон затримується. Була в нас зима, тиждень снігу. Зараз сніг ось зійшов, потепліло. Падав зранку дощ, все мокре, сире. Ну, сьогодні вихідний, вдома сидіти вирішив не буду. Ліпше піду в ліс, пошукаю, може знайду собі якісь гриби свіжі весняні, а вам зніму якийсь фільм. Добре. Ну що, так як завжди, слава Україні, героям слава! Уперед на пошуки грибочків. А що знайдемо, як завжди, знімаю, показую, розказую. Вперед!
Що, Джек, затопило? Йдемо другим боком. Пішли. Мусимо обходити. Мусимо обходити. Сюди ми не пройдемо. Йдемо шукати другі місця. Ну що, друзі, заходимо в ліс, починаємо наші пошуки. Добре, лишаємося на каналі, погнали. Ну що тут скажеш, при перших кроках, зайшовши в ліс, відчувається дуже-дуже висока вологість повітря. В лісі мокро, але не дуже сиро, не пробирає. Я вже тут в курточці трохи впрів. Ось. Ще раз, друзі, нагадую, що сморчкову шапочку я шукаю перший раз. Не ходив я її шукати і збирати, тим більше не готував. Взагалі, це новий гриб для мене, хочу його назбирати, попробувати сам, приготувати. Ось, але одна проблема, що я взагалі не знаю, де він у нас росте. І чи взагалі він тут росте в цих лісах. Ну, сподіваюся, я думаю, що можливо ми десь його знайдемо. Більше всіх грибів я знаходив в цих лісах і думаю, що знайдемо і зморшки. Минулого разу я був знайшов одного строчка. Так що є надія, що можливо ми знайдемо і зморшки. Будемо трошки міняти стратегію, не будемо ходити грубими лісами, будемо ходити такими випаленими посадками і такими лісочками біля окраїн лісу.
Так, скільки я читав і слухав, що вони полюбляють більше в таких місцях рости. Не будемо ходити грубим лісом, а будемо ходити такими. Можливо, щось нам повезе. Добре, залишаємося, дивимося, що з того всього буде. Джек вже погнав, шукає гриби, помагає. Правда, Джек? Снігу в лісі майже не лишилося, вода всюди шумить, гудить лісами, тече. Річка в нас прибула моментом за 2 дні повні береги. Так що погнали. І що, друзі, знаходимося в лісі, навіть не пройшло і 5 хвилин. І знаходимо перші гриби. Навіть не думав, що зразу так попаду. Ось іду тако біля поля, поле виоране. Бачите? Тут де дорога тако, пішла дорога. Я так зайшов в такий лісок, ось тут у провалі. І нам зразу тут попадаються, дивіться, які класні. Які тут у нас класні гриби. Подивіться. А тут цілий рядок таких чудових саркосив. Красота. Патик мішає знімати. Подивіться, яка краса. Ух ти. А вони ростуть. Сьогодні у нас, по-моєму, не знаю, 11 чи 9. В общем, не знаю, 9 квітня, по-моєму. Вчора була шуткова неділя. Сьогодні у нас понеділок. Ось, дивіться, яка краса. От такі. Важко тут лізти, камеру трясе. Ось ще один. А там, дивіться, який красавець. О, красота. Ну, початок мені вже подобається. Буквально 5 хвилин зайшли в ліс і зразу на таке коло чудових грибів. Ну, правда, ми не за ними прийшли. Ну, але вже які є, ті знімаємо, показуємо. Добре, продовжуємо далі наш пошук. В общем, друзі, виліз я з тих хащів. Вийшов сюди на дорогу, до поля, ближче йду так типу по краям, йду зазирати. Тако йду, глиб, а там знову зазирають. Буквально з самої дороги їх бачу, бачите, ось зазирають. Гарні червоні такі. Класні, класні, подивіться, скільки їх тут, йо-моє. Я там недавно пару кроків нижче вам показував. А тут пройшов, дивіться, знову яка. А тут дивіться, вже велика. А тут така велика. Ось, бачите? Ну не знаю, якщо я не знайду сьогодні зморшкової шапочки, кошик наш там висить в лісі, кошик я не брав з собою. Дежурний висить, що ми з вами сплели. Якщо я не знайду зморшкових шапочок, вернуся, назбираю ось цих чудових грибочків, саркосив. Ось. Дивіться, скільки їх тут. Та їх тут капець. Візьму їх на пробу. От. Попробуємо. Що то за гриби? Не буду тако дурно просто ходити взад-перед. Ось дивіться. А тут такі краса, дивіться, які класні великі. Ростуть собі. Ой, тут знов. О, це аж пожовтіла чогось. Пожовтіла. Тут така жовта.
Чи це якийсь інший гриб? Не знаю, ану пишіть. Що це таке? Похоже на цю саркосифу, але якась жовта. Що то в неї ще жовті, а? Ану пишіть, друзі. Самому цікаво, що Джек? Ти вже все розвідав? Нема більше зайців? Нема, та? Нічого, йдемо шукати, зараз знайдемо. Десь вони ще тут є, ховаються. Ось така краса нам попадає. Ну, добре, йдемо далі. Так же? Ну що, друзі, попали ми ще на одне місце з цими грибами. Ну, йшов, йшов і тупо на них напав. Попри саму дорогу, там я бачу знову їх. Знаєш, я звідти добре не відійшов. А там знову зазирають. Ось. Знову їх тут ціле коло. Пару метрів від тих. І тут знову дивіться. Опа. Опа. І знову. Тому знову. Тому, от бачите, які. Ось. І знову така краса. Буквально підіймив голову. Там далі знову бачу їх. Та то вони тако, бачу, ростуть вздовж цієї дороги. По цих корчиках не знаю, що в цьому ліскове. Так, там знову їх бачу повно. Опа, тут важко ходити ось де. Та я їх бачу, тільки що бачу, вже загубив. Ну, бачив і загубив. Джек, ти не бачиш? Тільки що мені попадали. Так, продовжую далі йти. І буквально пару кроків і знову нам попадає. Подивіться, які гарні. Ось. Ось. Тут знову. Там можна дивіться, дві. Так, недалечко від тих знову нам попадають. Ось. Тут така молоденька. Тут такі більші. Дві. Ось. Тут знову така. Але вони красиві, такі червоно-яркі, аж за очі лапають. Дивіться знову. Знову така. Там знову такі дві. Знову такі. Реально, попри саму дорогу, друзі. Таку йду, ось поле, дорога до лісу там заходить. А ми йдемо з Джеком ось тут, попри саму дорогу, і знімаємо вам гриби, показуємо. Так, Джек? Дивіться, тут знову. Опа, бачите? Там далі знову бачу. Не знаю, що я туди залізу, вам зніму. Мушу залізти, показати, бо скажете, що не так. Ось, дивіться, а тут знову.
Знову червоніється. Тому далі знову. Опа-на. Подивіться. Опа, всюди. Коротше, всюди, де не подивишся. Коли йдемо попри дорогу, я навіть не йду далі дивитися. А може зараз зайду, подивлюся далі. Вже самому цікаво, ну йдемо далі дивитися. Попри саму дорогу є, а що далі твориться. А ну пройду пару метрів. Позиркаємо. Капець, але там вода стоїть, не знаю, чи ми там перейдемо. Так. Ну сюди нижче щось поки що не бачу. Ну добре, щось знайду, включуся, йдемо. Ось тако, друзі, всюди по лісі зараз. Бачите, що твориться лісом? Ходимо все в воді. Що означає, що сніг стопився за 2 дні. Снігу було більше в коліна. Нападало 2 дні буквально. Вчора день сонця, погоди, шуткова неділя. І ще сніг геть. Сьогодні ще зранку пішов теплий дощ. Взагалі немає снігу. Лісом сюди тече вода. Шумить, гудить, пташки співають, пахне. Ну краса, одним словом, краса. Ну що, друзі, пішов я туди трошки далі в ліс. Вже від поля ми відійшли, я знаю, на метрів 20-30 буде. Зайшли трошки вглиб. А і нам попадає, тут теж є. Теж ростуть. Ось які там ціле коло. Не знаю, чи чути, бо тут шумить вода. Дивіться, які. Одна, друга, третя. Тут подивіться скільки. Знов їх тут повно. Ось, сюди десь не подивився, сюди червоніє. В общем, дивіться, туди, туди, всюди не буду вже відгортати ті патики. Подивіться. Опа, бачите? Всюди вони ось. Там знов зазирає, там знов купані. Ну, коротше, ми знайшли місце конкретне з цими грибами. Головне, ще би охота їх збирати, але я прийшов трошки з другими грибами. Ну що, поки що лишаємо. Місце ми з грибами знайшли, йдемо шукати зморшки. Якщо знайдемо, беремо їх, ні? Візьмемо кошик. Він там у нас висить, вернемося і позбираємо цих грибочків. Візьмемо, попробуємо, що це є. Подивіться, що в лісі твориться, бачите? Отак, по цілому лісу. Вода, вода, вода. Ну, красота.
Ну це, друзі, просто бомба. Це зараз вам покажу, це капець. Подивіться, скільки там грибів. Тут така вирва. Лежить пару патиків. Ви бачите, все вкругу червоніється. Тут їх просто капець. Я ще не бачу їх, відколи ходжу. Я значить цього року перший раз їх ходжу шукаю. Ви подивіться, скільки їх тут є. Тут тече вода. Зараз я злізу. Подивіться. Це просто краса. Ого, подивіться. Опана. Буде відео далі без тексту, дивіться. І пішли. Подивіться тільки. Отако до самого горба. Це ще не все. Обертаємося в другий бік. Зараз, зараз, зараз. Подивіться тому. Ви її бачите, подивіться. А це просто щось з чимось. Подивіться. Це просто тут зразу на цілий кошик. На повнезний, добрезний кошик, подивіться. Обана. Подивіться тільки. Та це вже капець, це не можеш передати словами. Це знахідка. О, подивіться, весь берег заріс ними. Повністю капець. Ну, це краса. Подивіться. Це щось з чимось. Ух ти, це слів нема, подивіться туди далі. Подивіться. Це росте. А інтернет пише всюди, що вони ростуть по одній. По одній, що вони сім'ями не ростуть групами, подивіться. Та їх тут, блін, пару сотень. Пару сотень всюди, дивіться. Весь берег, коротше, в общем кругу. Я ще такого не бачу. Це краса. Ну що, класна знахідка. Лайк за таку знахідку. Пішли далі.
Подивіться, що навколо твориться, а? Подивіться. Тут прямо не ліс, а якесь море, блін. Ви бачите? Ого, що робиться після зими у лісі? О, є, ніхто не забрав. Ось, друзі, і наша корзина знайшли. Стоїть собі на місці, там, де я її лишив. Ну що, тут гніздо пташки не зробили? Ніби ні. Ну що, беремо її з собою. О. Я, може, щось знайдемо. Як не знайдемо зморшків, вернемося, наберемо саркосциф на пробу. Ну, ще скільки часу пройшло, він ще тримається.
Добре, йдемо шукати гриби. Так, друзі, походив я півгодини по лісу. Вверх долину, походив, покрутився. Не бачу я тут ніяких зморшків, ні стручків, нічого немає. В общем, вирішив піти тут подивитися в посадці. Піду посадку і ще позазираю. Якщо є, добре, немає, будемо вертатися, збирати саркосцифу і йдемо додому. Одно, що шкода, що ми не можемо піти в інші ліса. Ось. Там провал. Він весь залитий водою, ми його не перейдемо. І так само з тої сторони піти за горб, там теж провал, і він теж залитий водою. В общем, шансу піти десь в другий ліс у нас немає. Так що зараз тут ще покрутимо цією посадкою. Як знайдемо їх, добре, ні, вертаємося назад. Також збираємо саркосцифу і багато не буду брати. Так на пробу трішки. Йдемо додому. Добре. Так. А тут ще в посадці є трішки снігу. Небагато, але ще трішки лишилося. Ось. По лісі взагалі вже немає. Скільки ми пройшли? Вже пройшли приблизно кілометрів 3 лісом. Снігу не було ніде, аж тут посадці надибали трішки. І то він вже так мало-мало. До вечора, напевно, стопиться. Ось. Вода шумить, гудить. Ну, весна. Ну де ж ви, сморчки? О, зморшки, зморшки, де ви є? Покажіться хоч зо дві. А ну. А ну нам і підписникам нашим. Ну, поховалися, нема. Нема взагалі, друзі. Походив вже скільки. Тут лажу і посадкою, не везе. Нема, не везе. Хоч брати ти лісовика кликати. А ну, де ти ти? Лісовик! А ну, ходи сюди. Поможи нам знайти зморшкову шапочку. Треба щось підписникам показати, а? Ходи, ходи, лісовик. Щось не обзивається лісовик, напевно, не чує. Може, ще спить. <laughs> Бог його знає.